Привіт, любі дітки! Сьогодні ми поговоримо з вами про мовні та немовні звуки.
На землі нас оточує багато звуків. Це звуки природи, звуки можуть видавати тварини, звуки можуть утворювати різні предмети. Все це немовні звуки. Але існують ще і мовні звуки. Це звуки, які вимовляє людина. Вони складаються у слова, слова у речення, і ми можемо за допомогою них виражати свої думки і спілкуватися один з одним. На нашій планеті є багато країн, і у кожної своя мова. Всі мови різні, хоча звуки можуть бути і схожими, і кожна мова по-своєму унікальна і красива. Ми живемо в Україні, наша мова українська, і у ній тридцять вісім звуків. На письмі звуки позначаються буквами. Їх у нас тридцять три. Звуки ми можемо чути, промовляти, співати, а букви бачити, писати, читати.
Малята, а тепер уважно розгляньте картинку і назвіть предмети, що на ній зображені. Мак, автобус, окуляри, жук, метелик, сир.
Ми з вами називали слова. Слова складаються зі звуків. Слова можуть бути довгими та короткими. Мак, жук, сир. Ці слова короткі, бо ми їх промовляємо швидко. А які ж слова є довгими? Автобус, окуляри, метелик. Ці слова промовляються довше, протягнуто, тому їх називають довгими. Друзі, сьогодні на занятті ви дізналися, що звуки можуть бути мовними, це ті звуки, які вимовляє людина, а можуть бути немовними. Це звуки природи, птахів, тварин. А ще із звуків ми утворюємо слова, які можуть бути довгими або короткими. Чекатиму вас на наступному занятті. До зустрічі!